Ухвалою слідчого судді Києво-Святошинського районного суду Київської області від першого липня дві тисячі тринадцятого року відмовлено в задоволенні скарги Луценка Юрія Віталійовича та його представника Фоміна Ігоря Юрійовича на постанову слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури України від четвертого січня дві тисячі тринадцятого року про закриття кримінального провадження, що відповідає фактичним обставинам справи, та його постанову про закриття кримінального провадження від четвертого липня року не ґрунтується на вимоги діючого законодавства, тому підстав для задоволення скарги немає.
Суд постановив, що коли Луценко дізнався про рішення Європейського суду, потім його визнало потерпілим, тобто мій арешт був незаконний і я через це потерпів, то моє звернення до Генпрокуратури і суду є неналежним. Отже, суд в Україні вважає, що захистити свої права в суді є неправильним намаганням. Правильно брати каміння і пляшки сумішу Молотова і громити е, державні приміщення, які отримують зарплату за кривосуддя і за злочинство проти власного народу. Я, як екс-міністр внутрішніх справ, звичайно, не можу підтримувати такої логіки. Тому я і кажу про необхідність е, плану напалму, тотальної ліквідації Ге Пе У, Ем Ве Ес та судів, прийняття в той же день нових законодавчих е, баз для цих органів і далі набору нового персоналу. Причому він має складатися в першу чергу з того, що має бути люстровані на підставі рішень Європейського суду з прав людини ті, хто причетний до тисячі з лишнім е, рішень, що визнані Європейським судом незаконними.